Вас вітає Луч. Лот номер 14. Це вже весна-літо, колекція Emporio Armani. Жіноча колекція. Кількість одиниць та ціна прописана в описі. Розміри в лоті будуть різні. Зверніть увагу, не маломірки, нема таких, знаєте, що все маленьке. Дуже класна колекція. Колекція свіжа. Це 20-21 рік. Дивіться, які класні всі моделі. Ми таке задоволення отримали, коли робили ці лоти, і коли зараз показуємо вам. І думаю, що ви з таким же задоволенням будете їх продавати. Лоти дуже відрізняються, але ось тут, до речі, у цьому чорному платі такий ще дуже гарний пояс, там написано Emporio Armani. І лоти дуже відрізняються, але є одинички, які їх об'єднують. Це світшоти, ми вам покажемо. Ось цей білий ми показували. Вони є в кожному лоті. Класні. Це, да, угу. Я сказала, що лінія Emporio Armani. Лот номер 14. А тут дивіться, яка краса. І остання одиниця. І в кожному лоті у нас є додаткова одиниця, це італійський бренд Марта Палмієрі. Отже, ми передивились лот номер 14. Він може бути саме вашим. На зв'язку ваш Луч.